З Ігорем Козловським ми поспілкуємося і поставимо ми питання в дечому іншому. Доброго дня! З нами на включенні релігієзнавець Ігор Козловський. Вітаємо вас!
Питання.
В нас питання в наступному. Скажіть, будь ласка, те, що наміснику митрополиту Павлу зараз вруч... вручили вже підозру, відбувається суд. Чи це кінець від, в історії спротиву проросійських священнослужителів, які вже третій день відмовляються покинути стіни лаври?
Ні, це не кінець, зрозуміло, тому що лавра – це тільки маленька частина великого масиву, який є Українська православна церква в такому гібридній єдності з Московським патріархатом. І ще далеко-далеко не всі проблеми вирішені. Тому що, ну так, зрозуміло, що митрополит Павло знакова фігура, знакова фігура в Українській православній церкві, і будуть відслідковувати, як далі держава буде вирішувати це питання. Зрозуміло, що питання вже перезріло, тому що це не тільки митрополит Павло не допускає такі, я б сказав, правопорушення, які пов'язані з розпалюванням ворожнечі на підставі релігійних вірувань. Мова ворожнечі, на жаль, вона існує в релігійному просторі, що є абсолютно нехристиянською позицією. Ви зрозумієте, що християнство базується на любові, на миру, на тому, щоб встановлювати діалогові такі зв'язки. А якщо ми чуємо з вуст священнослужителів, в даному випадку представників єпископату тієї чи іншої церкви, в даному випадку У П Ц, це ну, спотворює саме християнство, це не є євангельська позиція, і це громадянське суспільство відслідковує це, воно бачить, що на наших очах відбувається переродження церкви. І, а далі, а далі вже такі ж самі заходи повинні бути стосовно інших. Це, це ж не тільки він говорив ті чи інші образливі слова на адресу і Вселенського патріарха, і Православної церкви України, і протестантських спільнот, і мусульман, юдеїв. І, ну, повинна працювати, зрозуміло, і Служба безпеки України, і інші правоохоронні структури.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про гібридний зв'язок з Москвою в У П Ц. Кілька разів У П Ц після початку повномасштабної агресії заявляли, що вони нібито розривають зв'язок, там було засідання синоду, але так цей зв'язок до кінця і не розірвали. В чому причина і Чи можуть вони ще цей зв'язок розірвати?
Причина полягає в тому, що церква, якщо вона хотіла би бути канонічною, вона повинна з'єднуватися з світовим православ'ям або безпосередньо як автокефальна церква, або як частина тієї чи іншої великої церкви. Наприклад, як Православна церква України, вона має свою канонічну позицію, має канонічний зв'язок з світовим православ'ям, тому що вона є автокефальна і у неї є документ Томос. У УПЦ такого документу немає, і тому вона з'єднується канонічно через Московський патріархат. І розірвати повністю ці канонічні зв'язки, це означає, з їх точки зору, вийти на рівень розколу, чого вони не можуть допустити і психологічно, тому що це важкий шлях бути певний час поза канонічною єдністю з світовим православ'ям. А для цього потрібно, знову ж таки, припинити мову ворожнечі, переступити через свою гординю і налагодити ці зв'язки і з Православною церквою України, і з Вселенським патріархом. Але ж єпископат, на жаль, єпископат мається на увазі Українська православна церква, не йде на це, ну, виходячи саме з, або з такої консервативної позиції, є певний страх, і є все ж таки дуже-дуже давні зв'язки, які з Москвою маються на увазі, які заважають їм робити такі різкі рухи.
Ви сказали про позицію єпископату в першу чергу. А чи ми можемо розраховувати на те, що священники рядові, ну, що активізується рух до переходу до П Ц У на тлі подій останніх?
Ну, по-перше, такий рух є. Це опозиційний рух на чолі з отцем Андрієм Пінчуком, які ще в рік тому заявили про свою позицію і написали листи до Вселенського патріарха з вимогою не притягнути патріарха Кирила до суду церковного. Зазначали, що ідеологія руського міра – це єресь з точки зору християнства, а це означає, що потрібно змінювати свій вектор, вектор розвитку. І вони звернулися, і, і от восени цього минулого року вони звернулися до свого єпископату, щоб воно їм роз'яснило, в якому статусі вони знаходяться. Але єпископат, на жаль, інертний і сплячий. Він не входить в такий діалог навіть з своїм священством, навіть своїми священниками і вірянами. І це також не є християнська позиція, це також не є позиція християнських пастирів.
Пане Ігорю, дякуємо вам за експертну думку. Хочемо долучити до нашого діалогу гостя в студії пана Олександра. В нас з Ігорем, коли ми готувалися до ефіру, виникло таке питання, на яке ми вдвоє не змогли дати відповідь. Що ж буде з так званими поселеннями, монахами на території Лаври, які зараз знаходяться? Вони наче орендують приміщення Лаври і разом з Павлом не будуть її полишати. Законно чи незаконно, рішення Мінкульту підлягає і для них також чи ні?
Ну, дивіться, якщо вони будуть вчиняти надалі дії, які вони вчиняють, то це порушення громадського порядку. З точки зору закону України про е, свободу світогляду і релігійні організації, це підстава для того, щоб припинити діяльність відповідної релігійної організації. Тому тут для мене теж все достатньо очевидно. Е, єдине, що, знаєте, я тут е, хотів би, щоб держава намагалася чітко показувати, що вона все-таки є носієм влади. І з однієї сторони, у нас дійсно світська держава, це ніхто не заперечує. Але навіть в умовах світської держави, в окремих випадках, якщо релігійна організація порушує громадський порядок або певні устої, ця релігійна організація припиняє свою діяльність. Я вам хочу сказати, що свого часу в Сполучених Штатах Америки, коли виникла церква мормонів, доктрина цієї церкви, вона передбачала багатоженство.
Угу.
Але, з іншої сторони, Сполучені Штати Америки завжди себе позиціонували як світська держава з самого початку свого створення. І отут якби зіткнулися два розрізи. З однієї сторони світська держава, з іншої сторони доктрина, релігійна доктрина. І от Верховний суд Сполучених Штатів Америки прийняв рішення, що да, є свобода світогляду, віросповідання, але коли це протирічить публічному порядку, то в такому випадку релігійна доктрина повинна поступитися цьому публічному порядку. І фактично було заборонено навіть у мормонів, аби мало місце багатоженство, і вони вимушені були змінити цю доктрину. Ну, на сьогоднішній день вони нічим не відрізняються в частині відносин сімейних від всіх решта. Хоча інколи там на американському телебаченні, коли ще свого часу висувався Мет Ромні на посаду кандидата президента Сполучених Штатів Америки від республіканської партії, з цього приводу жартували, ну, але американці вони такі, що дозволяють собі жарти навіть на релігійні теми. Тобто тут у них немає жодних проблем. Так от я до чого говорю? Що якщо ми з вами говоримо про те, що є відповідна релігійна організація, А, яка б вона, як би там держава не була б відокремлена від церкви, але ця релігійна організація вчиняє, ну не вона безпосередньо, а її представники, відповідно, там, злочини, правопорушення, фактично посягає на державний лад, то для мене тут немає жодних питань. Діяльність такої релігійної організації повинна бути припинена. І це жодним чином не буде суперечити тому, що Україна є світською державою. Більш того, ну, є положення закону, і ці положення закону, знаєте, у нас цей профільний закон про свободу світогляду і а, віросповідання, він, ну, в якійсь мірі був підігнаний вже в процесі двадцять другого року, коли сталася агресія, але оці положення, про які я говорю, про можливість розпуску релігійної організації в разі, наприклад, в тому числі вчинення а, там, про порушень, перешкоджання громадському порядку, вони ще були ще й раніше. <laughs> Тобто для мене питання, чому ще раніше, коли а, вчинялися там відповідні дії, блокувалася діяльність державних там інституцій чи е, правоохоронних органів, чому про це не, так от не говорилося? У мене є тільки одне пояснення е, з приводу достатньої м'якості української влади сьогодні. Пов'язане вона з тим, що, ну, насправді західний світ, він нині дійсно є доволі ліберальним, і він є ліберальним ще й в силу того, що виклики, які стоять перед західним світом, вони неспівставимі з тими викликами, які є на сьогоднішній день перед Україною. І це зумовило, наприклад, навіть той факт, що а, ну, навіть в засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки є такі спроби тлумачити це з точки зору того, що от, е, начебто порушується цей світський характер української влади. Да? А, але це <laughs> виключно пов'язано з тим, що, ну, фактично і Європа, і Сполучені Штати Америки, вони не знали подібних викликів і не знали, і не, не мають змоги відчувати, а, наскільки от певна релігійна організація, вона дійсно може е, втручатися в діяльність держави.
Пане Олександре, давайте з паном Ігорем, який нас слухає і чекає, зазирнемо трішки у майбутнє на останок цієї теми. Предстоятель Православної церкви митрополит Епіфаній призначив виконувачем обов'язків настоятеля Свято-Успенської Києво-Печерської лаври архімандрита Авраамія. Тож, як швидко можуть надати приміщення лаври громаді, яку очолює Авраамій, скажімо так, проукраїнському крилу Києво-Печерської лаври?
Ну, по-перше, я хотів би відрефлексувати на минулий спіч. З З Америкою там все інакше, тому що у них немає спеціального законодавства про свободу совісті та релігійної організації.
Будь ласка.
У них там є відділення церкви і держави. У нас відділення церкви від держави, і тут є певна залежність, і тому є закон. А у них і. І мормони, хоч вони з вісімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого року вже намагаються уникати цієї назви Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів, Вони були в штаті Юта, і штат Юта не міг війти в Сполучені Штати, доєднатися в дев'яносто, на, на, на початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. І там своєрідність самої системи мормонів, тому що можна цю доктрину змінювати через пророка. Пророк отримує певні послання від Бога і далі вже транслює до своєї пастви. І там це більш гнучка система. В православ'ї так не відбувається, вони не можуть змінити, то зразу вони стають неправославними. Що стосується ситуації, яка зараз виникла з призначенням нового, ну, нового, зрозуміло, що він представник був У П Ц, а зараз він перейшов до П Ц У, і його призначили, да, вже створеним, а він юридично створений цей монастир в П Ц У. Це е, треба виходити з того, що кількості, такої кількості ченців у П Ц У немає, і зрозуміло, що, скоріш за все, це буде невеличка громада, і якщо їм нададуть якісь приміщення, вся інша частина буде все ж таки в користуванні не церкви, а заповідника, і вже наповнення цих приміщень буде залежати вже від держави, а не від церкви. Тобто тут буде такий от своєрідний діалог.
Дякуємо величезне. З нами на зв'язку давав експертну фахову оцінку ситуації був Ігор Козловський, релігієзнавець. Дякуємо вам величезне.